Усім привіт! І з вами Мака. Та нещодавно я поміняв у Geek Plaza усі свої непотрібні картки на ось такий от бокс O P нуль сім. Так, трошки довелось доплатити, але сподіваємось на гарний дроп. Поїхали! Ну що ж, ніякої магії першого паку цього разу. Їдемо далі. Тут маємо Тоні Тоні Чоппера та перша есарка Джулері Боні. В цьому бустері в нас Керлі Дадан, а також Tempest Kick. Ну, такий собі бустерок. В цьому бустері в нас Отама, а також Секрет картка Ейса. Оце перший хід нашого боксу. Це вже вдалий початок. В цьому бустері ще один Тоні Тоні Чоппер та S R Бейзіла Хокінса. Маємо рарку Бакарат, а також S R Джинбея. В Дофі Меті це дуже омріяна картка. В цьому бустері в нас Galaxy Wing, а також S R Стусі. Фішер Тайгер Рар, а також Манкі Ді Драгон S R. Оце гарний апгрейд моїх дек-революціонерів. Тут в нас черговий лідер пак, а отже ні на що гарне ми не очікуємо. В цьому бустері в нас Tempest Kick та S R найгарнішої жінки у світі. В цьому бустері в нас рарка Бакарат, а також рарка Айн. Такий собі бустерок.
Чудовий лідер пак із Боні, Трафальгаром, а також івентом, а також альтернативний Дон з сьома варлордами. Ну, це вже добре. Це теж лідер пак, Портгас Діейс, Фоксі. Рушаємо далі. В цьому бустері в нас Блейз Слайс, а також Маргарет. Ну, такий собі бустерок. Тут в нас Фішер Тайгер, а також Монкі Ді Луфі. Ні, ну скільки можна, де мої хіти? Це також лідер пак із яблуневим дідусем та двома рарками. Черговий лідер пак, їдемо далі. В цьому бустері в нас Люсі та Роб Лучі, рарка. Come on, Бандай, дайте нормальний дроп. В цьому бустері в нас рарка Уружа та нарешті Альтар Сенгоку, другий хіт нашого боксу. Це черговий лідер пак, але на наше щастя, це другий дон хіт. Тут маємо рарку Маргарет, а також S R Манкі Ді Луфі. Це дуже добре. Тут маємо Уружа, а також Каку. Ще один лідер-бустер. Так, ну що завгодно, тільки не двохітовий бокс. Що завгодно, тільки не двохітовий бокс. Мгм.
Є! Вау! Вибачте, діти, але просто дякую, Гік Плаза, це перша манга на каналі Матінко! Вуу! Jesus fucking Christ! Вуу! Ну а наразі ви можете бачити увесь дроп, який був в цьому боксі. І я просто в захваті. Ви можете бачити, як тремтять мої руки. І це просто неймовірні відчуття. Бажаю кожному витягти мангу якомога швидше. А з вами, як завжди, був Мака. Пишіть свої думки стосовно сьогоднішнього дропу в коментарях. А також не забувайте підписуватись та тицяти вподобайку. До зустрічі!